Так, вітаю вас на каналі Пірожуля Квіткова. І сьогодні отримала посилочку з двох рослин від Віри Попович. Вже неодноразово замовляла у Віри. В неї дуже цікаві рослинки, деяких немає в інших продавців, і дуже гарні, приємні ціни. Тому рекомендую Віру Попович. Подивимось, що тут ми отримали. Значить, я замовила пухироплідник і замовила спірею. Ага, тут все заклеєно. Зараз я відклею і покажу. Так, ну давайте подивимось. Ось така рослинка пухироплідник в горщику П9. Називається Еніс Голд, пухироплідник Еніс Голд. Виростає 1,5-2 метри з гарним листочком, таким пістрявим. Це не варігата, але з пістрявим листям, схоже на варігату. Поки що не видно такого забарвлення на камері, але вже проявляється. Листочки, звісно, маленькі, навіть тут вже починає квітнути. Ціна такого саджанця, якщо не помиляюсь, 70 гривень. І друга це спірейка. Ну, звісно, що вона також тільки прокидається. Painted Lady, також з пістрявим листячком. Спірейка невисока, десь 60 см заввишки, але мені, мабуть, такою хотілося. Почечки всі ці бруньочки живі, все гарно, це потрібно буде обрізати, бо сухеньке. Ну, дуже гарні рослинки. Доставка мені обійшлась 80 гривень, і того сума цього замовлення 210 гривень. Дуже гарні рослинки, тому ще раз рекомендую Віру Попович для замовлення. Пишіть їй через Facebook, посилання надам, кому потрібно буде. Пока. Підписуйтесь на канал і ставте свої вподобайки.